24 березня Ямпільська громада прощалась з 33-річним військовослужбовцем Андрієм Момотом, що помер після важкої хвороби. Прощання з військовим відбулося в рідному селищі Привокзальному. Віддати шану Андрію прийшло багато односельчан, розповідає сусідка військового Ніна Степанівна.
Дуже багато прийшло, тому що всі вважали його. І в нас це, ну, перший такий случай. Дружив з моїм внуком Вадимом. Всегда були, він завжди дружний, подільчивий був. Пішов, от тільки війна почалась, він перший пішов добровольно.
Добрими словами Андрія згадує ще одна сусідка Ніна Іванівна. Жінка розповідає, що до війни чоловік працював на залізниці, а потім добровольцем приєднався до війська.
Андрій був безотказний. Це душа був чоловік. Він, мабуть, за всіх по станції безотказний такий був. Лучшого його я навіть і не знаю. Він, я тут рядом живу, він що треба, він в будь-яку минуту він завжди прийде, поможе мені.
Заступник Ямпільського селищного голови Оксана Скворцова говорить, що Андрій воював на Донецькому напрямку.
Сьогодні Ямпільська громада прощалась з нашим земляком, з бійцем 95-ї бригади. Андрій Момот воював на Донецькому напрямі. Ця дитина з багатодітної родини. Він був самий молодший в родині, але за покликом серця пішов добровольцем у 22-му році, 18 числа травня місяця, пішов захищати нашу державу. Я хочу сказати, що всі односельці, однокласники, всі, хто знав Андрія, тільки кажуть хороші відгуки, кажуть, що це була добра людина, завжди допомагала всім, хто того потребував. І я вважаю, що наш з вами обов'язок поважати таких людей, вшановувати таких людей, завжди підтримувати їх сім'ї, незалежно від того, коли і де він загинув. Але він наш військовослужбовець.
В Свесі відкрили перший клас безпеки, де дітей навчатимуть правильно реагувати на різноманітні загрози воєнного часу. Свеська громада знаходиться в 25-кілометровій зоні від кордону з Росією. Є територією, де тривають бойові дії, а тому загрози для дітей цілком реальні і до них вони мають бути готовими, розповідає начальник місцевого відділу освіти, молоді та спорту Наталя Тимошенко.
Поки що цей клас ми плануємо використовувати отак в дистанційній формі. Можливо, далі, якщо нам дадуть змогу вийти, наприклад, хоч на змішану форму, ми маленькими групами будемо діток сюди якби приводити і проводити з ними ці заняття. Поки що в дистанційній формі. Для того, щоб наші діти знали, як себе поводити при мінній небезпеці, при тому, якщо вони, наприклад, побачать якісь вибухові предмети, і як з ними поводитись.
Клас безпеки розмістили в стінах Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 ліцей. Директорка закладу Ірина Негрій розповідає, що до оснащення навчального простору підійшли максимально відповідально.
Головне, щоб він був інтерактивним, тому що культура безпечної поведінки, вона формується не тоді, коли тобі насаджують щось, а коли дитина сама бачить необхідність, щоб бути в безпеці, щоб жити далі. А в умовах війни треба жити, треба дійти висновку, що я відповідальний за своє здоров'я. І дорослі мені в цьому допомагають, союзники. І це не тільки вчителі, а і представники ДСНС, поліції. Ну і, я думаю, соціальна психологічна служба долучається. Кабінет безпеки не тільки для нашої школи, не тільки для опорного закладу, це кабінет для всієї громади. Тому і дітки Свеської школи номер 1 обов'язково будуть відвідувати разом зі спеціалістами ДСНС, поліції, з своїми вчителями цей кабінет. Двері цього кабінету, коли буде навчання офлайн, будуть відкриті для всіх дітей.
Інспектор відділу ювенальної превенції Олена Фараонова розповідає, що життя в зоні бойових дій не могло не відобразитися на дітях. Їм зараз необхідна особлива увага дорослих.
Фізичних травм у нас немає постраждалих дітей від агресії Російської Федерації, але психологічні травми все ж таки є для діток, тому що для них ну, важко не ходити до школи, вони розуміють, що не можна там не збиратися з друзями, не ходити до лісу. От ми наразі спілкувалися, да, про ліс, про відвідування. Для дітей це дуже важко сприймати, що от, ну, було дозволено, а тут раз і все, і нема. Чути звуки вибухів для них це дуже тяжко, особливо та сторона, де в нас, ну, ті села Марбуда в ту сторону. Там це дуже часто і, в принципі, для діток це травма, але це травма психологічна, тому, ну, треба звертати більше уваги батькам на діток, приділяти більше уваги. І якщо є необхідність, то, звісно ж, звертатися до відповідних фахівців, спеціалістів.
Класи безпеки невдовзі з'являться в усіх громадах Сумської області.
Цієї весни на Ямпільщині зафіксовано вже три пожежі, що виникли через спалення сухої трави населенням, говорить провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Олег Посухов.
У цьому році вже у нас було, можна сказати, вже три випадки загоряння сухої рослинності на відкритій території. Два випадки було в Дружбі, і ось нещодавно, буквально 10 хвилин назад, наш підрозділ вернувся з гасіння сухої рослинності на території СМТ Ямпіль, як називають Красний Кут. Потрібно розуміти, що загоряння сухої рослинності може нанести шкоду не тільки сухій рослинності там, або там, якимось чагарникам, а також може завдати шкоди якимось будовам, там, житловим будинкам, сараям і тому подібне. Воно дуже є неконтрольоване, тому що є різні атмосферні явища, такі як вітер, там якась погода, спекотна погода, і неможливо розрахувати, коли пойде вогнище і що загориться саме.
За словами інспектора, цього року пожежі поки що обходяться без великих матеріальних збитків, але у минулому році були випадки займання житлових будинків.
Були випадки на території Свеської селищної ради. Там були такі випадки, що люди хотіли трішки поприбирати в дачних масивах, і після чого загорілося і згоріла дуже велика кількість будівель. Також було ще випадок теж на території Свеської ОТГ, що сусідка спалила на своєму городі, спалила сусідній будинок. І таких випадків дуже-дуже багата кількість.
Якщо винного у підпалі вдасться встановити, то йому, окрім великого штрафу, доведеться ще й компенсувати завдані збитки.
Спалення сухої рослинності – це є порушення правил пожежної безпеки. І зараз у нас підвищили штрафи, тому зараз мінімальний штраф від спалення сухої рослинності будь-де. Тобто, якщо це є на власному подвір'ї, на власному городі або просто спалення, мінімальний сума штрафу становить 3060 гривень. І також, що у період воєнної дії це може ще розцінюватися як диверсія. Можемо виїхати на суху рослинність, а десь може горіти будинок, і ми зможемо допомогти там, де це є більш потрібно.
Вихованка Ямпільської школи мистецтв Валерія Лях стала переможницею міжнародних вокальних конкурсів. Дівчина розповідає, що навіть під час війни намагається постійно брати участь в онлайн-фестивалях та конкурсах, але мріє повернутися на справжню сцену.
Після початку війни спочатку все заморозилось, ми не працювали, я не ходила на співи, але потім десь місяці через два ми вирішили, що потрібно працювати, все-таки, ну, якся <laughs> робити це все. І я почала співати знову, участвувала у конкурсах «Леопард», участвувала у французькому конкурсі. Чесно, не пам'ятаю, як він називається, але він був дуже крутий, мені сподобався. В ньому я зайняла перше місце, а в «Леопард» я зайняла теж перше місце.
Валерія Лях розповідає, що пісню для свого виступу обирала сама і зупинилась на досить складній композиції.
Треба було заспівати одну пісню. Пісню я вибирала сама собі. Я якось знайшла її у Ютубі, і вона мені дуже сподобалась. Я показала її Надіжді Михайловні, і вона сказала: так, давай, мені теж вона подобається. Чесно, пісня дуже складна, але ми змогли, ми її вивчили з трудом, але вивчили.
Радіє успіхам своєї підопічної її наставниця Надія Безпала.
Артистична, дуже артистична. Тому іноді, коли щось треба, ми працюємо більше над артистичністю, і вона може...
Говорить, що Валерія всього досягла завдяки своїй працелюбності.
Лера Лях – це у мене найулюбленіша учениця, тому що це дитина, яка дуже багато працює. У нас на початку були дуже великі складнощі, там і чистота інтонації, і звуковидобування, але це дитина така, як працює. Вона працює, дуже багато працює. Ми виставляємо наші здобутки і беремо участь у тих конкурсах, особливо звертаємо увагу на конкурси міжнародні, які разом проводить Україна, ще якісь країни. От «Леопард» – це був Україна і Польща, а потім у нас конкурс був Україна та Іспанія. Тобто ці от конкурси, які сумісні, да? Тобто на нас звертають увагу. От останній конкурс вона <clears throat> отримала сертифікати, тому вже батьки збираються їхати далі, тому що там запрошення от є, вони збираються їхати за кордон, і хай дівчина виступає, вона любить це. Тому
Розшукують людей, затримують злочинців, виявляють наркотики та вибухові речовини. Це лише невелика частина справ, які виконують поліцейські службові собаки. В Глухові працює один з трьох кінологічних центрів Сумської області, розповідає старший інспектор-кінолог Іван Капелька.
Путивль та Кролевець. І всі міста та райони по Шосткинському району. Це Ямполь, Ізбуда, Шостка, Глухів. Оце все ми обслужимо. У нас у штаті у нас 4 кінологи, одна жінка, 3 хлопці. От. І на даний момент у нас є 7 собак. Да, собаки у нас вирішують різні задачі. У нас є розшукові собаки, які Шукають зловмисників по сліду, тобі ж це скоєння крадіжок, убивств, грабіжів, розбоїв. Також розшукові собаки ще спеціалізуються на пошуку людей. Також у нас є ще собаки з пошуку наркотичних речовин, от, які на даний момент на блокпостах, на обшуках виїжджаємо, знаходимо наркотики. Є собаки з пошуку вибухових речовин.
Собака на ім'я Хан спеціалізується на виявленні наркотичних речовин, розповідає кінолог Михайло Половинко.
На даний час вона розпізнає сім різних видів наркотичних речовин. Зараз працюємо кожного дня, у нас відпрацювання Глухівського району, ну, на території взагалі Шосткинського району ми виїжджаємо та відпрацюємо різні села, міста. Також задійснюємо зараз до перевірки транспортних засобів на блокпостах.
Напарниця Олександра Тютюнника, собака Дора, залучається до пошуку людей та затримання злочинців. Чоловік розповідає, що нещодавно Дора допомогла розшукати зниклу дівчину.
Я вам скажу так, що робота з собакою – це дуже-дуже цікава робота, тому що, наприклад, як сталося з моєю собакою, ну, так сталося, що я вже четвертий хазяїн, хоча їй всього 4 роки, і я вже саме четвертий хазяїн. У нас дуже такі цікаві відносини, вона дуже довго не приймала мене. Ось, і щоб собака вірила тобі, і ти вірив собаці, треба, я скажу, що дуже, ну, як, відноситись як справді до товариша, до друга, можна сказати, як до малої дитини. Тоді все буде добре, да? Цьом, цьом, цьом. І всі друг друга будуть любити.
Кінолог-любитель Андрій Дерезюк вигулює Нору і Пуню. Чоловік розповідає, що глухівчани облаштували спеціальне місце для підготовки собак. Матеріалами допомогла місцева влада, а роботи провели своїми силами.
У нас там, мабуть, 50 людей. Ось, і всі, ніхто не відмовляв, приходили жінки і красили, і також копали фундамент, заливали. То вистачає трохи, так сказати, заборчика тут, тому що тут гуляють мамочки з колясками, гуляють, так сказати, діти на скейтах катаються, ще там на чому. Зараз вже ж весна, літо, і якби з целью безпечності треба було б цього заборчика нам поставити. Люди приходять сюди з собачками, ми групу создали таку, вбираємось тут, тримаємо порядок і тренуємо завдяки також кінологам нашим місцевим. Собак натягуємо на все, щоб вони були розумні.